Ми тут регулярно розповідаємо про цю проблему, починаючи вже з, здається, з січня місяця цього року, що ситуація погіршується, на жаль, а не покращується. І про е, ті ліки, які ми отримали з дуже коротким терміном придатності, ми розповідали, і про те, що ми не отримуємо ті ліки, які за бюджет дві тисячі шістнадцятого року повинні були для дітей з онкологічними, онкогематологічними захворюваннями надаватись. Тому я просто добавлю до того, що ми раніше казали, бо дійсно ситуація поглиблюється, поглиблюється і погіршується. Ми відправляємо регулярні листи на Міністерство охорони здоров'я, інформуємо, як наш керівний орган, що ситуація з лікуванням дітей стає практично катастрофічною. От останній лист ми надіслали на адресу пані Уляни тридцятого червня. Перелік медикаментів, які конче потрібні для виконання стандартизованого лікування, стає все більшим. От в останньому листі це понад двадцять медикаментів. Препаратів, якими лікують онкозахворювання, які не можуть бути замінені на будь-які інші препарати. Там з антибіотиками ще можна одні чи інші використати, трошки замінити. А от протипухлинні неможливо, це стандартизоване лікування. В протоколі повинні бути вчасно саме ці препарати, саме в тій кількості, які вказані в протоколі, бо дитина інакше втратить шанс на одужання і збереження життя. Ми написали черговий лист. На жаль, ситуація стає критичною не тільки у відношенні медикаментів, у нас закінчуються витратні матеріали. Стосовно медикаментів, інформація, яку ми маємо від Міністерства охорони здоров'я, але не напряму, а ну так, з великими труднощами ми цю інформацію отримуємо, запланована поставка медикаментів з кінця липня, серпень, вересень, жовтень. Тобто те, що стало нулем вже в травні, ну, перспективи аж до жовтня розтягаються. Деякі, по деяким медикаментам ми взагалі не знаємо, чи закупили їх міжнародні організації, чи провели вони тендерні закупівлі, чи ні.